Ключові висновки аналізу поточної ситуації від Американського інституту вивчення війни за 16 вересня 2025 року. Ключові висновки. 16 вересня президент Росії Путін провів останній день спільних російсько-білоруських військових навчань «Захід-2025». Тривала кампанія Україною далекобійних ударів, спрямованих на критично важливу російську енергетичну інфраструктуру, продовжує погіршувати стан російських ринків нафти та бензину, що, ймовірно, впливає на довгострокову здатність Росії фінансувати війну в Україні. Генеральний штаб України 16 вересня повідомив, що Сили спеціальних операцій України разом із невказаними українськими силами завдали удару безпілотника по Саратовському нафтопереробному заводу в Саратовській області, що призвело до кількох вибухів та пожежі. Саратовський нафтопереробний завод спеціалізується на виробництві бензину, дизельного палива, нафтового палива та інших нафтопродуктів. Він має виробничу потужність 4,8 мільйона тонн та постачає продукцію російським військовим. Генеральний штаб України повідомив, що російські війська проводять оцінку бойових збитків. Агентство Reuters повідомило 16 вересня, що три галузеві джерела заявили, що російська державна нафтова компанія «Транснефть» попередила виробників про те, що їй, можливо, доведеться скоротити видобуток після серії ударів українських безпілотників по критично важливих експортних портах та нафтопереробних заводах.
Два галузеві джерела повідомили Reuters, що Транснефть нещодавно обмежила можливості невказаних нафтових компаній зберігати нафту в трубопроводній системі Транснефті та попередила виробників, що їм, можливо, доведеться прийняти менше нафти, якщо інфраструктура Транснефті зазнає подальших пошкоджень. Три джерела повідомили Reuters, що українські удари можуть змусити Росію, на яку припадає 9% світового видобутку нафти, зрештою скоротити видобуток. Reuters зазначило, що Росії не вистачає значних потужностей для накопичення запасів нафти, а російські галузеві джерела повідомили, що Росія вже втратила деякі експортні потужності нафти після ударів українських безпілотників по нафтовому терміналу Усть-Луга в Ленінградській області у серпні 2025 року. Агентство Reuters повідомило 15 вересня, що два джерела в галузі заявили, що українські війська пошкодили агрегат на нафтопереробному заводі «Кірішнефтеоргсинтез» російського «Сургутнефтегазу», одному з найбільших нафтопереробних заводів Росії в Ленінградській області, 14 вересня в результаті удару безпілотника, що змусило владу припинити роботу через подальшу пожежу. Reuters повідомило, що на цей агрегат припадає майже 40% загальної переробної потужності заводу, яка становить приблизно 20 мільйонів тонн на рік. Джерела повідомили Reuters, що український удар спричинив пожежу та пошкодив піч та інше невизначене обладнання на агрегаті, ремонт якого може зайняти до місяця. Джерела зазначили, що завод має на меті збільшити роботу інших агрегатів, щоб компенсувати збитки, що дозволить заводу підтримувати 75% обсягів переробки. Інститут вивчення війни продовжує оцінювати, що триваюча ударна кампанія України спрямована на критично важливу російську енергетичну інфраструктуру, зокрема проти нафтопереробних заводів, що створює посилюючий вплив на здатність Росії фінансувати війну в Україні.
та загострює хронічний дефіцит бензину в Росії та окупованій Україні. Україна продовжує демонструвати свою майстерність у впровадженні інновацій та застосуванні дронів зі все більш складною технологією штучного інтелекту, зберігаючи при цьому доступні витрати, що значно підвищує ефективність українських безпілотників. Президент Білорусі Лукашенко продовжує риторично дистанціюватися від нещодавнього вторгнення Росії в повітряний простір Польщі, намагаючись приховати той факт, що Білорусь де-факто є співучасником війни Росії проти України. У ніч з 15 на 16 вересня російські війська завдали серії ударів безпілотниками по Україні. Повітряні сили України повідомили, що російські війська запустили 113 безпілотників типу «Шахед», «Гербера» та інших типів, включаючи приблизно 70 безпілотників типу «Шахед» з напрямків міст Курськ та Брянськ, Міллерово-Ростовської області та Приморсько-Ахтарська Краснодарського краю. Повітряні сили України повідомили, що українські війська збили або придушили 89 безпілотників, а 22 російські безпілотники вразили 6 місць, а уламки впали у двох місцях по всій Україні. Зеленський повідомив, що в ніч з 15 на 16 вересня російські війська завдали понад 100 ударів безпілотниками та 150 ударів планеромандними бомбами по цивільній інфраструктурі в Київській, Сумській, Харківській, Донецькій та Херсонській областях, і що російські війська вже застосували понад 3500 безпілотників, майже 190 ракет та понад 2500 планеромандних бомб проти України у вересні 2025 року.
Зеленський повідомив, а геолокаційні кадри підтверджують, що російський безпілотник вдарив по Українському інституту підвищення кваліфікації фармацевтичних спеціалістів Національного фармацевтичного університету в центрі Харкова, Харківська область, в день 16 вересня. Український мовник Суспільне повідомив, що внаслідок удару безпілотника було сильно пошкоджено дах адміністративної будівлі університету, а Державна служба України з надзвичайних ситуацій повідомила, що внаслідок удару безпілотника виникла пожежа. Прокуратура Харківської області повідомила, що попередні дані свідчать про те, що російські війська використали безпілотник «Герань-2» для удару по університету. Прокуратура Харківської області повідомила, що внаслідок удару постраждали четверо людей. Російські війська нещодавно просунулися поблизу Куп'янська та на тактичному районі Костянтинівка-Дружківка та на сході Запорізької області. Російські війська нещодавно просунулися на Куп'янському напрямку. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 16 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися до вулиці Садової у Куп'янську. Російське джерело стверджує, що російські війська контролюють вогонь приблизно над 5 кілометрами автомагістралі Н-26 Куп'янськ місто Харків, поблизу Степової Новоселівки на південний схід від Куп'янська. Російські війська нещодавно просунулися в тактичному районі Костянтинівка-Дружківка. Оцінка просування російських військ. Геолокаційні відеозаписи, опубліковані 15 та 16 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися в межах південного сходу Костянтинівки та вздовж автомагістралі Т-0504 Бахмут-Костянтинівка на північний захід від Ступочок, на схід від Костянтинівки. Російський мілблогер заявив, що українські війська контратакували під Полтавкою та Русиним Яром.
Російські війська нещодавно просунулися на сході Запорізької області. Оцінка переваги Росії. Геолокаційні кадри, опубліковані 16 вересня, свідчать про те, що російські війська нещодавно просунулися на південний схід від Новоіванівки, на північний схід від Гуляйполя. Раніше Інститут вивчення війни оцінював, що російські війська можуть спробувати використати просування у Західній Донецькій області для наступу на захід, на північний схід Запорізької області, якщо російське командування оцінить, що більшість оборонних укріплень України на передовій орієнтовані зі сходу на захід від атак з півдня, а не з півночі на південь від атак зі сходу. Речник Південних військ оборони України полковник Владислав Волошин заявив, що російські війська використовують до 800 безпілотників на день на напрямках Гуляйполя, Херсона та Оріхова. На інших відтинках фронтів російські війська продовжили наступальні операції, однак не просунулися вперед та підтвердженого прогресу не досягли. На інших відтинках фронтів без змін.